Закон, е, він розповсюджується виключно на ті е, об'єкти, які були зруйновані після двадцять четвертого лютого.
Угу.
Тобто він не розповсюджується на попередні роки війни, тільки після двадцять четвертого лютого, або якщо воно було е, знищено і е, пошкоджено е, протягом року після завершення воєнного стану. Наприклад, ну, в результаті розмінування чи якось так, тобто пов'язане з війною таке має бути знищення.
Угу.
По-друге, треба розуміти, що тільки громадяни України можуть претендувати на компенсацію е, за цим законом, тобто він не розповсюджується на іноземців або осіб без громадянства. По-третє, е, види компенсації залежать від того, що у вас було е, знищено. Якщо ви проживали в квартирі або іншому житловому приміщенні, яке належить, ну, там, до багатоквартирного будинку, тобто не окремий приватний будинок, то отримати компенсацію можна шляхом е, отримання житлового сертифіката, що є певним зобов'язанням держави е, виплатити кошти за придбання вами нового житла. Це у випадку, якщо ваша квартира знищена.
Угу.
Якщо ви володіли садибним е, будинком або е, ну, якоюсь такою приватною окремою власністю, тобто не, не квартири в багатоквартирному будинку, то у вас є два варіанти. Один – або житловий сертифікат, а другий – це на спеціальний рахунок вам можуть бути переведені кошти для того, щоб зробити ремонт або будівництво, де буде чіткі обмеження, як можна використовувати гроші з цього рахунку.
Угу. А от дивіться, ви сказали сертифікат, це означає, що, допустимо, сертифікат на придбання нового житла, так?
Тобто, якщо...
Таке може бути, так?
Е, так, так.
То, то попередньо ж треба здійснити оцінку того, що зруйноване, скільки воно коштувало, чи ні?
Тобто, е, що важливо, правильно, сертифікат буде надаватись в межах тієї суми, яке майно у вас було знищено, а не те, на яке ви претендуєте.
Угу. Угу.
Тобто, ну, по цьому. По-друге, процедура буде приблизно така, що кожна особа може подати заяву через Дію електронну або е, фізично в ЦНАПі, у нотаріуса або органах е, соціального захисту на компенсацію майна. При кожному органу місцевого самоврядування, тобто в містах, селах, селищах, або військовій адміністрації чи військово-цивільна адміністрації цього населеного пункту буде створена спеціальна комісія, яка е, буде вирішувати ці питання, пов'язані з компенсацією. Вона буде встановлювати факти, і фактично вона приймає рішення, чи надавати вам цю компенсацію, чи не надавати вам цю компенсацію. І в цьому є плюс. Плюс в тому, що комісії більш наближені до, ну, скажімо так, до людей, в яких постраждало житло територіально, тобто є більше можливості впливу та контролю. Це не так, що вона тільки десь в Києві знаходиться і все. Але є і мінус, тому що на рівні закону недостатньо чітко врегульована діяльність такої комісії. Хто туди заходить, ем, представники яких органів, в якому порядку вони працюють, Що створює можливості для зловживання, проте ми надавали такі зауваження в своїх експертних висновках, і ми якби маємо взаємопорозуміння з міністерством і сподіваємося, що на рівні підзаконних актів ці недоліки будуть виправлені.
Пані Олено, законом передбачається створення реєстру пошкодженого майна через війну. Ми знаємо, що від самого початку повномасштабного вторгнення весь час повідомляється із владних структур про те, що реєструються усі злочини проти українців, які здійснює Російська Федерація. Руйнація будинків, житла – це ж теж злочин. Невже досі такого реєстру немає?
Е, дивіться, зараз насправді е, інформація збирається в декілька реєстрів. Один реєстр, який ще в березні був створений і постановою Кабінету міністрів, де вже О М С, В Ц А працюють з ним, наповнюють його, вносять туди акти обстежень, це один реєстр. Також окремо, я не знаю, Офіс президента мав свою систему, куди також запитував інформацію, щоб скласти, ну, якби повне бачення обсягу зруйнованого е, майна. І окремо кожна обладміністрація, або, ну, як зараз військова адміністрація веде свою діяльність. Проте цей закон нарешті на рівні вищого нормативного акту унормовує. У нас буде отакий єдиний державний реєстр, е- який вже почав функціонувати, мабуть, на підставі постанови Кабміну, просто тепер тоді треба було швидко реагувати і багато питань внормував Кабінет міністрів, а тепер це на рівні закону.
Угу. Угу. А чи буде в цьому реєстрі враховано ті заявки, які люди подавали через Дію про зруйноване майно? Відомо, що це вже понад триста двадцять п'ять тисяч звернень від українців.
А, не можу вам точно сказати, думаю, що, ну, мало б бути.
Мало би бути також враховано, так?
Так.
Які документи потрібно людям надати для отримання компенсації і куди?
Так. А, документи потрібно буде надати в цю ж комісію, яка буде знаходитись у вас ем, в вашому населеному пункті.
Mm.
Як я вже сказала, це можна буде зробити як електронно, так і фізично. Тобто, якщо ви не знаходитесь зараз в населеному пункті, де у вас пошкоджене житло, але ви е, вмієте користуватися, скажімо так, електронними засобами, ви це зможете зробити, е, скажімо так, електронно.
Угу.
Перелік документів невеликий, там буде копія документу, яка посвідчує особу, ну, податковий номер, документ, що підтверджує, звичайно, право власності на це нерухоме майно, Ну, не буде якихось там особливо нових важких документів.
Угу, зрозуміло. Якщо буде орган, куди можна подати цю заявку на отримання компенсації, то, очевидно, і буде цей орган вирішувати, кому давати, а кому не давати право на компенсацію.
Так.
Ем, тобто, як це буде відбуватися?
Е, так, звичайно, оця комісія при органу місцевого самоврядування вашому, тобто при вашій там міській, селищній, сільській раді, або якщо замість них функціонує військова чи військово-цивільна адміністрація, вони приймають рішення про надання компенсації. Ну, підстави для відмови в компенсації можуть бути, якщо е, ви не підпадаєте під дію цього закону, наприклад, не є громадянином України, або ваше майно пошкоджено до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, або майно знаходиться на території, яка була тимчасово деокупована ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ну, або якщо ви не надали підтверджуючих документів.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, однаковою мірою буде компенсуватися втрата житла чи видаватися сертифікат чи кошти на його відновлення в залежності від того, це було державне житло, приватизоване житло чи приватне житло?
Наразі не існує ніякого, ну, це, дивіться, цей ем, закон спрямований для того, щоб громадянини, фізичні особи, які є власниками житла.
Угу.
Тобто, якщо там, наприклад, це якесь державне житло, ви там були користувачами, то на вас воно не розповсюджується, бо ви не були власником. От. А для всіх фізичних осіб, власників житла, механізм абсолютно однаковий, одна методологія вирахування цих збитків, і всі мають отримати житловий сертифікат на ту суму, скільки коштувало ваше житло на момент його знищення.
Угу. Так, тепер про е, соціально вразливі категорії населення. Дуже багато житла зруйновано в селах, де жили самотні люди похилого віку. От вони не вміють користуватися, допустимо, ніякими гаджетами, смартфонами, вони не знають, що таке Дія, вони знають, що таке паперовий документ і не завжди можуть його заповнити. Чи буде якась консультативна робота здійснюватися у селах, у віддалених населених пунктах для того, аби ці люди також повною мірою могли якимось чином захистити свої права громадянина України і претендувати на відшкодування зруйнованого житла?
Комісії, які будуть створені для розгляду питань надання компенсації, зобов'язані надавати вичерпну інформацію та консультувати всіх громадян з питань отримання таких компенсацій.
Угу.
Тобто таке в обов'язках комісії вже прописано.
Ну, тобто ви розумієте, про що йдеться?
Щодо враз...
Стареньких бабусь та самотніх дідусів?
Так, я розумію. Я розумію, ну, е, тут що добре, що ми не тільки в електронному варіанті можемо подавати, але й паперово. Тобто така бабуся може прийти в їх орган соціального захисту населення, в її там селі, селищі, і їй там, ну, допоможуть, пояснять повний перелік документів, які від неї треба, допоможуть заповнити заявку.
Угу.
Тобто тут таким чином.
Чи може хтось взяти опіку над нею чи над ним, якщо, скажімо, вона самотня і не може навіть це зробити?
Ну, дивіться, тут питання опіки піклування, воно не в межах цього закону, тобто, да, це вже загальне питання.
Зрозуміло. Це вже, та, це вже якісь органи соціального захисту, так, очевидно.
Але я можу сказати, якщо ми кажемо про якісь там категорії населення, які мають пріоритетне право на отримання компенсації, то це учасники бойових дій, багатодітні сім'ї та особи інвалідністю першої, з інвалідністю першої та другої групи.
Зрозуміло. У нас ще дві хвилини залишається, і ми підходимо до найголовнішого. Я недаремно сказала на початку нашої розмови, що на відбудову нашої мрії, нашого літака знаменитого, гроші будуть давати міжнародні донори. Ми вже про це знаємо, вони про це заявили. Де взяти ці величезні суми, аби компенсувати людям зруйноване житло?
Зараз передбачено, що житло буде компенсовуватись з усіх можливих джерел, які є. Державний місцевий бюджет, кошти міжнародних фінансових організацій, інших кредиторів-інвесторів, міжнародна технічна допомога, поворотна або безповоротна допомога міжнародних партнерів, репарація або інше стягнення з Російської Федерації. І взагалі прописано навіть інші джерела, не заборонені законодавством, також передбачено можливість створення місцевих фондів з метою надання компенсації за відновлення житла. Тобто гроші будуть збирати з усюди, з всіх можливих е, джерел.
Угу. І вже зовсім останнє питання і коротка відповідь. Чи є прогалини в цьому законі для того, аби ним за бажання змогли скористатися шахраї? тридцять секунд.
Ну, е, не, скоріше не шахраї, а можливості від корупційних зловживань через неврегулювання роботи комісії.
Угу.
Це буде повністю, ми сподіваємось, вирішено на рівні Кабміну. Також уряд може довільно розширювати коло от отримувачів компенсації. Зараз в законі написано громадяни України, там О С Б Б, О С М Д, скажімо так. А Кабмін може додатково розширювати, але я сподіваюся, що в цьому не буде зловживань ніяких. І е, ну, оце, оце таке головне, що можу сказати.
Угу. Ну, будемо сподіватися, тому що нам уже навіть і в нашому вайбері студійному теж люди пишуть, хто буде контролювати ці кошти. Тобто люди розуміють можливість виникнення корупційних ризиків.